Були встановлені 24 сонячні панелі на наш структурний підрозділ, це відділення діагностичне і денного стаціонару. Також тут у нас працює центр психічного здоров'я. Сонячні панелі виробляють від 14 до 16 кВт, і вони абсолютно під час блекаутів зможуть безперешкодно віддавати електроенергію на обладнання, і воно може безперебійно працювати. Встановлений інвертор, який накопичує сонячну енергію і вже віддає. Сонце віддає енергії на панелі, і панелі віддають на інвертор, інвертор дає нам в мережу.
Сонячні панелі вже на етапі завершення, ми вже ними інтенсивно користуємося. Відслідковувати ми все це можемо в директора на телефоні в режимі онлайн, спеціальний додаток, на якому ми можемо бачити потужність, скільки сонячні батареї виробляють і скільки ми споживаємо цієї енергії. Це не тільки економія для закладу, але й чудова можливість показати нашим учням, наскільки це практично і чудово. І ми горді бути одним із першими частиною цього великого проекту.